Друзі, привіт! Привітульки, привітульки, привітульки. Так, поїхали, дивимося Запоріжжя. Запоріжжя на дванадцяте нуль перше. Дивимося з одинадцятого нуль першого двадцять два нуль нуль по дванадцяте нуль перше двадцять два нуль нуль. Що там у нас буде про обстріл? Що у нас буде про... <coughs> Знаєте, знову, знову будуть літати, скажімо так, у них є бажання щось таке, що, е, що стосується до матерів. От у них є бажання зробити його недієздатним. До речі, в якомусь роддомі не буде води. І шахіди-розвідники будуть. Один зіб'ють, навіть не один, а два. Так якось. От, отак якось. Так, якось так. До речі, сьогодні хочу привітати всіх з Міжнародним днем «Дякую». І я вже написала у своєму сообществі, да, віршика. От, тому хочу, хочу вас долучити до цього свята, подякувати сьогодні всім, кому ви вважаєте за потрібним. Як Запоріжжя. Я казала любимічки Запоріжжя чи ні? <laughs> Я могла, могла забути. Тепла не буде в роддомі, і влада буде намагатися якось це питання скоригувати, але нічого з цього діла, ну, ну як, буде на п'ятдесят відсотків, отак якось щось там буде. Там є якісь моменти, які не, не виходить вирішити саме так, як повинно бути. <clears throat> Будуть тушити пожар, дуже пожежу, дуже велику. Ця пожежа виникне у результаті, ну я вам так хочу сказати, ця пожежа виникне у результаті <clears throat> обстрілу споруда на воді, і воно щось там, притом, дуже не очікується. Що це за споруда? Це може бути мост, це може бути якась плотина, це може бути просто над водою, коло води щось таке, щось таке, <laughs> щось таке, скажімо. Тобто це не прямо там по центру води. Хоча це може бути і острів якийсь, да, але це не острів, це не статичне, це щось, щось, що по ньому двигаються, або на ньому двигаються, або воно двигається. Ну, верніше, більше на ньому, наверное, скорее всего, я так думаю. На ньому чи по ньому?
Так. Ну, від ракет вибухів не повинно бути. Оце від шахідів більше. І то його там зіб'ють. Він впаде, ну він там щось впаде і поламає, або травмує, або якимось чином, ну, буде якийсь, якесь, коротше, западло буде. Події, які не стосуються обстрілів, я не буду говорити, тому що, ну, це, це місто, це в будь-якому місті кожен день ну, тисячі подій, сотні подій. Коть, Кузя, не кричи, зараз я закончу і відкрию. Ну, май совість. Кузя якийсь такий, він щось рішив, що він тут самий головний в этом домі. Ось все, щось тут з роддомом проблема у нас. Прям дуже неочікувано. Дуже неочікувано. Оце є. І є, є оце збитий шахід, я знову показує, що це якась або мост через воду, або дорога, або якийсь транспорт їздить по воді, пароход якийсь плаває, я не знаю, що там, лодка, рибак якийсь пливе, не знаю, що там може у вас там плавати. От, і ще що, і трошечки прибрешуть, не скажуть всю інформацію, яка є на самому насправді. Диви на Томка, та поперлось головою, двері чуть не вибило. Ну, от як можна працювати? У мене тут травмірується тотемне животне этого года, а я тут сижу і не реагую ніяк. Я вважаю, що це неподобство. Щоб ви чули, які звуки в коридорі, <laughs> це капець якийсь. Та ужас. Так, хорошо. Порада запоріжцям. Ви знаєте, а тут така порада, я би сказала, влаштуйте собі вдома якесь приємне якесь свято, от, навіть якщо ви один, навіть на самоті. І це повинно бути свято високо, такого, знаєте, високого гатунку. Що це за свято? Свято, наприклад, навчання або свято погруження в якусь медитацію. Свято, коли ви присвячуєте собі цей час. Не дітям, чоловікам, не роботі, не соціуму, собі, собі. От по отшельнику це коли ти починаєш прислухатися до себе і розуміти, що тобі насправді в цьому, ну, що, що ти насправді хочеш, як ти себе почуваєш. Знаєте, як то кажуть, свято до своєї душі і свого тіла. Це не про бухалова, це не про обжиралова. Про масаж, да. <laughs> Про масаж можна. <coughs> Так, ну і давайте я вам тоді почитаю віршик. Звісно, віршик цей буде так.
Давайте я вам почитаю віршик. Ну що, Міжнародний день дякую, одинадцятого січня. Ніхто не знає, звідки він там появився, цей день. Тобто, хто главний, чи ЮНЕСКО, чи ООН, чи просто хто там. От, хоча я вам хочу сказати, що ООН давно себе вже з цими війнами, вона себе дис-, вони себе дискредитували. От, можу вам сказати. <clears throat> Так. А цей вірш десь є у мене в этом самому, але я його зараз не хочу шукати, я його більше на, пошукаю на цьому, на сайті. Чомусь не хоче відкриватись, чи що? Ну, не надо. Я тоді тут візьму. Як часто дякую тобі, життя, як часто я тобі співаю оди. Дорогами постиране взуття і дотиками ніг тепліють сходи. Вклоняюсь часто як, і всесвіт шлю привіт. Словами сенс свого життя несу у люди. Я дякую тобі, прекрасний світ. Я дякую тобі на повні груди за тих, хто був і є, і буде ще в житті, за батьківщину і за край, а ще за маму, за друзів, недругів, за тих, з ким по путі, за тих, ким зараз є, і за те, і за те, і ким я стану, за вчителів, за серце, за талант, що маю змогу і бажання жити, що я не біженець і я не іммігрант, що можу попри все життя любити. Хай буде гімном Всесвіту хвала, наповнюючи тих, хто є в журбі. Планетою нехай летять слова, вклоняюсь доле і дякую тобі. До речі, цей вірш був написаний тридцятого нуль шостого двадцятого року. Я ще тоді не знала, що таке біженець, що таке іммігрант. Ну, в тому сенсі, який зараз. Ну що, друзі, пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, і які ставлять вподобайки. З вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!